Молчать больше просто нет сил. Нельзя это больше делать. Мы не можем себе это позволить.
А скажіть, чому саме цей суд і чому саме зараз?
Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є всі документи стосовно цього суду. Тому ми сьогодні прийшли до цього суду заявити позицію громади, що цей суд є нелегітимним, є створений у незаконний спосіб і є, згідно документу витягу з державної реєстрації підприємств приватної особи, приватної особи, як, який зареєстрований на Перушину О.
А чому?
У нас є підстави стверджувати, що е, судді, судді нам не треба люструвати або звільняти. Вони є е, злочинцями, і тому ми зобов'язані зупинити цей злочин, який коїться е, у, у цьому приміщенні по вулиці Потьохіна, чотирнадцять.
Це обов'язок поки.
А, дозвольте, я представлюсь. Мене звуть Дмитро Павличенко Олександрович, який був незаконно засуджений до довічного ув'язнення саме цими суддями Голосіївського району.
Покидьками.
Я кажу суддями, які присвоїли собі повноваження державних посадовцями. Тому ми, коли вийшли, ми розібрались з їх статусом і прийшли до висновку того, що ці судді повноваження собі присвоїли. Це є приватне підприємство згідно витягу державного реєстру, і вони являються юридичними особами приватного права. Є відновлення законності у конституційний спосіб. Ми починаємо свою акцію з Голосіївського суду і будемо далі йти по всім судам міста Києва. Судді цього району, а також інших районів міста, не можуть винести законне рішення, тому що вони є приватними особами публічного права. А тому ви знаєте, що всі, всі ці судді призначаються за відповідні грошові дивіденди. Тому ми зараз, працівники міліції відійшли, ми зараз знову будемо викликати по сто два працівників міліції. Якщо знову вони відмовляться негайно припинити злочинну діяльність і опечатати це приміщення по вулиці Потехіна, чотирнадцять, значить, ми з громадами будемо составляти відповідний акт про закриття цього приміщення приватного підприємства з назвою Голосіївський суд міста Києва. Я, я зараз прямо е, з вами набираю працівників міліції по сто два.
Алло, алло, добрий день. Меня зовут Дмитрий Павличенко, захист простих людей. Е, Я зараз з громадою нахожусь за адресою Потєхіна, чотирнадцять А біля Голосіївського суду. Ми е, хочемо зупинити злочин, який проходить в цьому будинку, а, а саме е, особи.
Викликаємо, викликаємо сюди і тут будемо
Да, і викликаємо наряд міліції, щоб зупинити злочин, який проводиться в цьому будинку по адресу Потьохіна, чотирнадцять А.
Подати заяву.
Ні, не конфлікт.
Діма,
Тут є підприємство з назвою Голосіївський суд, який проводить, присвоїв собі повноваження посадових осіб. Ми цей злочин зафіксували, визвали працівників міліції, але вони відмовляються провести слідчі дії.
приймати зайняти. І прийняти заяву.
Це значить, то, то, що я вам зараз сказав, що е, е, особи, які називають себе суддями, є приватними підприємцями згідно витягу з реєстр, державної реєстрації. Скажіть, пожалуйста, з, з ким я зараз розмовляю і номер ваш ідентифікаційний, щоб... Оператор С два? Подождите, опер, оператор С два?
Фамилия.
А центр два.
О, система.
Фамилия как ваша? А поли, по, поли вода. Все зрозумів, поли вода. Поли вода. семнадцать двенадцать шестьдесят три. Телефон запишите мой. ноль девять три пять два три шесть шесть семь один.
Не спеши так.
Не, ну вот пришли хлопцы.
Ну, эти милиционеры уже получше, уже заявление, говорят, возьмут. Это уже прогресс.
Да.
А ви хто? Вибачте.
Э, моя фамилия Павличенко Дмитро Александрович. Я... Э, сейчас, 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 сейчас.
Не всех милиционеров, то, как работают, и будем повышать.
Да, а вы представьтесь.
Громада.
Слідчий Голосіївського РОВД.
Моя фамилия Павличенко Дмитрий Александрович. Э, представился следователь Голосеевского района э, с фамилией э, Приймак Игорь Анатольевич. Слідчий, слідчий Голосіївського, правильно?
Да.
Голосіївського РГУ. Слідчий е, Голосіївського РГУ дав погодження на те, щоб прийняти акт про злочин, заяву про злочин.
Заяву.
Заяву про злочин. Просто ізложені зараз в цій заяві будуть наступні.
Всегда пишете.
Я зараз вам дам. Е, ви зараз ознайомитесь. На, подержи. Нам стало відомо. Нам стало відомо. Нам стало відомо, що... Це я вам дам потім. Ми щас... Нам стало відомо, що Голосіївський районний суд міста Києва, який зараз знаходиться по, по адресу, було створено у незаконний спосіб.
Угу. Я понял.
Тому ми звернулися з запитом до Голосіївського суду, щоб отримати повідомлення, хто і коли створив Голосіївський суд. Але Суддя на чолі Перушина відмовилась нам надати це будь-які пояснення. З різних е, запитів нам стало відомо, що нібито було створено указом президента Кучми за номером дев'ять дев'ять нуль від дві тисячі першого року. Але указ е, вище зазначений вбачає, що е, Леонід Кучма сам собі наказав створити суд, що не передбачено чинним законодавством. Згідно закону про, про судоустрій і статус суддів, статті дев'ятнадцять, порядок е, утворення і ліквідації суддів загальної юрисдикції зазначається, що суди загальної юрисдикції утворюються і ліквідуються президентом України за поданням Міністерства юстиції України на підставі пропозиції голови відповідного спеціалізованого суду. Тобто була порушена сама процедура створення зазначеного суду, тобто суд з назвою підприємство Голосіївський суд являється незаконним і створений не був сам, сам Голосіївський суд. Згідно витягу Е Д Р П О, свідоцтва про реєстрацію юридичної особи, вбачається, що Голосіївський суд зареєстровано на фізичну особу Перушину. Це вказує на те, що підприємство з назвою Голосіївський суд міста Києва є юридичною особою приватного права, а не публічного права. В самому витягі зазначено, що органом управління юридичної особи є власник, саме Перушина. Тому ми визвали слідчу групу, щоб зафіксувати цей злочин, зупинити цей злочин і е, зробити всі слідчі дії, щоб встановити факт, що тут коїться злочин, для того, щоб припинити цей злочин у цьому, у цьому будинку. Да, це я вам надаю в якості доказу.
Мало того, что не было правосудия, э, если сейчас это не закрыть, это преступление еще сверху ляжет на то, что не было этого самого правосудия.
Віру?
Ні, корінець, корінець, я вам говорю.
А де корінець?
Ну, зараз ми його заповнимо, ну почекайте, зараз прийде відеокамера.
А де корінець? Він привезе?
Да, зараз.
Талон корінець привезе?
Вот, ось цей корінець, бачите?
Де?
Згідно статті шістдесят три Конституції
Де? Ось він одягає?
Оце да, да, я його отак от, е,
України, ви маєте право не давати.
Це коли це таке сталося?
Что дальше, шаги?
Недавно?
Ну це з,
Дальше.
Сейчас, сейчас мы составим и будем
Підожди.
зі прийняття е, нового К П К.
требовать, чтобы они, они начали опечатывать эти помещения.
Під номером, а откуда ти знати?
Якого числа? Якого числа?
З'ясовано.
Давайте так. З якого числа вам було з'ясовано?
Значить, це називається в тебе
З'ясовано, от, двадцять шостого нуль першого.
Це, бачите, протокол попередження особи про кримінальну відповідальність завідомо неправдиве повідомлення.
Нам стало відомо. двадцять шостого, да.
нуль. Перше.
Якимчук, а відкіля він сюди прийшов?
Що, що Голосіївський підприємство, було створено підприємство.
Работать здесь не могут без разрешения головы суда.
Ну, їх їм дозволено.
Було створено
Так, а, а де той дозвіл?
Это, это что это? Стерильная служба?
підприємство.
Это копии?
Не боится остаться.
То есть это не главное управление, это название фирмы, да?
Голосіївський районний суд міста Києва.
А ти не А ти не ти не заінтересований подивитися.
Свободен. В легком полете и может говорить то, что считает нужным.
Щоб вони провалилися сквозь землю з їхнім бізнесом, знищують народ, Україну, українців.
Бізнес і гроші це є олігархат, називається. Розумієте? Де связь є.
Додається от витяг е, з реєстру і, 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 і витягу, копія витягу.
Они этого не сделают.
Ні, це робить. Що?
Одні крики.
Синочок, ти будеш робити? Чи не будеш?
За номером таким.
Ти зарплату сьогодні отримаєш?
Пишите заяву, что вы отказываетесь
Отримаєш.
Е, ідентифікаційний код юридичної особи, який?
Какая? Причем? В чем я отказываюсь?
Юридичний код
выполнять свои
Це що?
юрособи.
обязанности.
Ой Боже, стільки на вас зірочок.
Правильно. Правильно, правильно. Либо вы живете по закону, либо мы будем дальше этот закон без вас воплощать в жизнь.
Ідентифікаційний код юридичної особи.
Стільки оцього чоловіка зірочок.
Все просто. Либо вы за закон, либо вы в тюрьме.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зірочок.
Вот и все.
Яке у вас звання, що ви стоїте і спостерігаєте?
Чого не закривають?
Шановний, чого ви тікаєте?
А что вы там стали? Что вы, что вы там прячете? У вас там где-то деньги в сумках, что ли, еще не вынесли?
Дивіться, раз, два, три, чотири, стільки, шість, шість чи сім зірочок.
Они, наверное, думают, что мы хотим захватить это здание.
Ага. Мы его сейчас закроем, опечатаем вместе с вами.
Як ваше звання? Чого ви тільки стоїте і спостерігаєте, а?
Будет тут как крысы в мышеловке сидеть.
Ви вже повинні щось робити, а ви тільки стоїте і спостерігаєте, а?
Виводьте суддів. Вір- Вірніше, вони не судді, вони шахраї. Виводьте їх по одному.
В клетки их сажайте, да, и потихонечку в райотделы.
Вони обвели.
Підприємницька діяльність.
Пиши, пиши, нет, подивіться. Так, всі судді Голосіївського районного.
Є документ. Вон документ.
Присвоїли собі.
Собі повноваження посадових осіб.
Это ужас.
Алло, здорово.
двадцять років таке творили над громадянами, почали вбивати людей.
Э, смотри, такая
Посадових осіб, да, посадових. Значит, я, я сегодня дал пояснение, и э, эти пояснения я подтвердил э, доказательствами, что на сегодняшний день э, суд, то есть предприятие, которое называется Голосіївський э, суд міста Києва, присвоїв повноваження собі посадових осіб. Вони не мають права здійснювати правосуддя, а тому вони являються злочинцями. Я е, е, надав пояснення, я ці пояснення підкріпив всіми доказами, е, також витягами з реєстру державної реєстрації як підприємців, е, вони зареєстровані як підприємці. Тому ми зараз будемо вимагати, щоб працівники міліції заарештували всіх працівників, які вважають себе суддями, і опечатали це приміщення.
Затримали.
І затримали, да. Провели про, і провели наступні слідчі дії, на яких підставах вони на протязі, на, на протязі тринадцяти років здійснюють незаконне судочинство.
Затримали. І вручили їм повідомлення про підозру.
Йти до, треба йти до друге місце, треба йти до Кабінету міністрів, до уряду, щоб вони це питання підіймали.
А, а, вон, а вони ж все знають. Вони ж перші, хто це робили. Ви розумієте, в чому?
М В С являється... Здаєте в оренду приміщення власні і чужі. За, за який рахунок існуєте? Вас не держава утримує.
Хто нас утримує?
Хто вас утримує? Ось е, витяг з... Це Телятников задавав питання. Зараз Головне управління Міністерства внутрішніх справ, е, значить, Голосіївського району.
Так.
І от тепер відсутні е, відомості, на кого записаний Коряк.
Тоді був порядок.
А ма- мало бути написано громада Дніп... е, Голосіївського району, е, вірніше, громада Києва, якщо на, на то.
Ну це ж Верховний суд, позов треба подавати.
Так, тепер дивіться, е, значить, е, щоб у вас прозріння
Верховний суд. Він такі питання вирішує.
Вы вообще представляете?
наступило, почитайте, будь ласка, ось Міністерство оборони України.
Он нелегитимный, он тоже на частное лицо положен.
Витяг Міністерство оборони,
Они не могли это сделать.
Прокуратуру піднімати вопрос.
приватна власність.
Генпрокуратуру піднімати питання.
Офіційний сайт, який...
Тому що тут воно не рішиться взагалі ніяк. Повірте, тут взагалі.
Самое главное, что они все это знают.
Витяг взяли отакий державний витяг з державного реєстру, ось про Міністерство оборони.
Вы понимаете, в чем фокус?
Законодавство делати, вон є, як ви кажете, є
Дивіться, від, відомості відсутні, відомості відсутні.
У нас есть конституция.
Це узагальнена інформація про
правильно, опиратися на Конституцію
Так мы им предлагаем,
це.
і позов Генерального.
сде- давайте это все просто
Заяву про злочин, яким визнано тим, і ми надали всі докази, що зазначений суд є незаконним і створений у незаконний спосіб. Але наша мета не то, щоб щось захопити або зруйнувати. Наша мета – створити законні суди по Україні. Тому ми зараз звертаємось в присутності всіх вас до президента України з проханням, і це прохання ми письмово
Сейчас оформим.
оформимо з метою створити легальний суд по місту Києву з назвою Голосіївський суд. Більше того, у нас також є відомості, що всі судді по місту Києву є незаконні і створені у незаконний спосіб. Тому ми звертаємось до президента, щоб створити такі суди у законний спосіб з метою відновити правосуддя в нашій країні. Зі мною тут знаходиться ем, Автомайдан, е, правозахисники е, Богдана Хмельницького, а також громада міста Києва, в тому числі ініціативна група по створенню територіальних громад.
Тибенко Юрий, Автомайдан.
Тому, шановний президент, ми вимагаємо відновити правосуддя у нас в країні, починаючи з міста Києва. Дякую за увагу. Також є докази того, що працівники міліції Голосіївського РГУ є зареєстровані як підприємці. Щоб хлопці розуміли, кого вони захищають. Вони повинні захищати нас, громадян, Україну, а не е, якісь окремих підприємців. Розуміли, хлопці? Документи ви
Задайте вопрос своему начальству. Потому что потом вы будете говорить, мы не знали.
Якщо є...
Это уже не прокатит.
Тому ми зараз складаємо акт разом з громадою, разом з Богданом Хмельницьким, так що, а також Автомайданом, що дане приміщення більш не може виносити рішення, вони не можуть, вони не мають статусу публічної, юрособи публічного права, а тому не можуть виносити рішення від імені України.
Ни одного.
І ні одного. І всі рішення, які вони сьогоднішнього дня будуть виносити, є незаконними. І всі рішення, які вони приймали з дві тисячі другого року, вони повинні бути скасовані. І всі люди повинні бути е, звільнені і, і відновлені права, права всіх наших громадян.
Відновлені права всіх громадян.
Ми попросимо, якщо ви відмовите, значить ми тоді підтягнемо.
Мы как громада просим вас провести с нами опломбирование всех помещений и выяснение всех судей и их ли- личностей, которые здесь находятся.
Да, для слідства, в целях е, провести слідчу дію.
Чтобы они, да, чтобы они никто никуда не убежал.
Да.
Мы просим вас, как милицию, нам помочь это сделать.
Е, так як міліція є приватною особою, яких, від якої імені ви, ви зараз виступаєте, тому ми до вас звертаємося як до громадян, до громадян України, а також як ви є, є також членами громади міста Києва. Тому ми зараз звертаємося не тільки як до працівників, а як до, до членів територіальної громади міста Києва в Голосіївському районі. Зрозуміло, хлопці?
Так як це робили з суддями Царевича, скільки вони можуть до завтрашнього дня знищити будь-які документи.
Якщо будуть знищені документи, ви несете повну відповідальність. Ми зараз вас зафіксуємо.
Да, сфотографируйте всех, чтобы все, чтобы все знали, кто будет за это отвечать.
Ми зафіксуємо, що ви, ви зрозуміли, що ви сьогоднішнього дня несете кримінальну відповідальність за те, що цей злочин, який тут відбувається, не буде зупинений. Є старший тут е, серед вас? Старший є?
У кого больше звездочек, тот и старше, наверное.
А є тут старший?
Не хотят
Шановний старший, позовіть, пожалуйста. І вивести всіх посторонніх з цього приміщення. Зробіть, будь ласка, для громади, для відновлення правосуддя в цьому районі. Якщо ви, ви, ні, ви можете відмовитись, але ви будете нести повну кримінальну
Ви звернулися до Голосіївського райвідділу з заявою. Ви звернулися, вас прийняли. Вони будуть і розглядати. Ви звернулися до Голосіївського райвідділу.
Е,
Можете звернутися в Голосіївський.
Сейчас здесь происходит преступление, мы вас просим его пресечь.
да. Пресечь, совершенно верно.
Либо в следующий раз мы пресечем уже его без вас.
Ви зробили відповідну заяву.
Услышьте, ребята, услышьте, здесь сейчас происходит преступление. Вы являетесь соучастником, если вы это не остановите.
Именно э, деятельность уже созданной организации в законный способ А не органа, ну, предпринимательской организации. И все ваши действия, которые, вот, допустим, вы выполняете вроде бы свои служебные обязанности, взяли, допустим, штатное свое оружие, но на данный момент вы не можете его даже не то что применять, а вообще носить. Почему? Потому что не предусмотрено предпринимательской организацией э, владеть э, Табельным оружием.
Табельным оружием.
Мы не стоим на тех позициях, что надо отменить милицию, отменить суды, отменить эти установы должны работать, но только лишь в законный способ, как они должны быть, согласно Конституции и законодательной базе.
У законный, у законный спосіб.
Мы не, про, мы не настаиваем на каких-то конфликтах, противостояниях. Наша задача создать,
Заставить вас работать у законный спосіб.
да, и создать именно органы власти в законный способ, чтобы мы обращались к вам, и вы, соответственно, реагировали как положено, а не наводение каких-то там
Чтобы вы защищали закон, да, ребят, это самое главное.
Потому что на сегодняшний день любой гражданин Украины может обратиться в суд с исковым заявлением о том, чтобы не проплачивать вам с государственного бюджета зарплаты и все остальные дотации, которые вам перечисляют.
беспорядков и беспредела.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Україна понад усе! Україна понад усе!
Вы нас довели уже до грани только что. Мы с вами больше не беседуем. Вы для нас теперь пустое место. Вы не слышите нас. Почему вы...
Чому ви не...
Значит, при... Значит, попросите судью еще раз. еще раз попросите Значит, Нас, мы к ней сейчас зайдем и скажем,
Пусть она спустится, по-хорошему, нормально.
да, мы,
подружка, ты, наверное, включи мозги. К тебе обращается народ. Пожалуйста, сходите.
Ну и, и все.
Давайте судью сюда главную. Судья! Выходи!
Судью!
Судью! Судью!
Судью! Фамилию!
Первушину!
Фамилию надо говорить.
Не, она не судья.
Первушина! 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 Первушина!
Первушина! Первушина! Первушину! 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 Первушину!
Первушину!
Ганьба!
Геть! Первушину геть! Первушину геть! Первушину геть! Первушину геть! Первушину геть! Первушину геть!
Первушину геть!
Первушину геть!
Вона поза законом! Первушина поза законом! Первушина поза законом!
Ближе станьте ко мне.
Мы зарегистрировали общественное... Друзья, мы зарегистрировали общественное обращение на голову самозваного суду с назвой Голосіївський район на имя Первушина.
Давайте я буду голосно читати. Давайте
Будуть діти, будуть внуки, теж будуть так, як і ми оце мучимося. Так що зараз воюйте за них.
Это я у Тани спрошу, меня не пускал Носенко.
Так, Голосіївський суд міста Києва, О С Первушиний. Ініціативної групи по створенню територіальної громади в Голосіївському районі. Голова Павлюченко Д О мешкає за адресою місто Київ, нуль один нуль тридцять, вулиця Богдана Хмельницького, тридцять три тридцять чотири, дріб, квартира двадцять один. Повідомлення. Повідомляємо вас, підприємця під назвою Голосіївський суд, в тому, що ви незаконно займаєте приміщення за адресою на території громади Голосіївського району в зв'язку з цих обставин таке, що у вас немає правоустановчих документів на володіння приміщенням та незаконно при...
Приватними приватних державних повноважень, вчиняєте злочин незаконного судочинства від імені держави Україна та мусите нести карну відповідальність. У зв'язку з вище викладеним просимо звільнити приміщення, прийти, припинити злочинну діяльність проти громади Голосіївського району. Автомайдан Тебелко, голова ініціативної групи по створенню територіальної громади у місті Києві Д О Павлюченко, секретар І А Мережко. Прошу відповідь надати письмово.
Все, друзі. Якщо вона і далі буде продовжувати незаконне судочинство, вона підпадає під кримінальну відповідальність. На цьому ми акцію не зупиняємо, а призупиняємо. Тому, щоб не провокувати і нас не звинувачили у якихось незаконних діях, друзі, я прошу цього приміщення на деякий час залишити.